Люстраційний закон повинен вступити в дію до початку проведення виборів, заявив керівник Закарпатського регіонального виборчого штабу «Народний фронт» Валерій Лунченко у понеділок, шостого жовтня. За його словами, це потрібно для того, щоб у Верховну Раду не встигли пройти особи, які співпрацювали з режимом Януковича, брали участь у розпалюванні сепаратизму та були учасниками корупційних скандалів.
Наша країна давно чекала на такий закон. Під закон про люстрацію потрапляють більше мільйона чиновників. Це ті, це ті люди, які двадцять три роки грабували нашу державу, це ті люди, які двадцять три роки знущалися над Україною. І на сьогоднішній день закон про люстрацію – це саме та, той етап очищення нашої країни від тих всіх чиновників, які потребує наше суспільство.
Нагадаємо, закон про люстрацію підписаний головою Верховної Ради Олександром Турчиновим та завізований прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Президент під час презентації стратегії дві тисячі двадцять заявив, що має намір найближчим часом підписати документ. У свою чергу в Народному фронті обіцяють, що зроблять усе, аби довести справу очищення країни до логічного кінця.